Привіт, друзі! Недаремно кажуть, що артилерія – боги війни, адже у війні майже завжди перемагає той, у кого сучасніша та потужніша зброя, яка може дістати на довшу відстань і знищити більшу кількість ворога. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про артилерійські установки українського виробництва. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом та здобудемо перемогу на усіх фронтах, в тому числі інформаційному. Розпочнемо розповідь із самохідної артилерійської установки «Богдана», яка стала першою українською САУ, що розроблена під стандартний для країн НАТО калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Розробки розпочалися у дві тисячі шістнадцятому році на Краматорському заводі важкого верстатобудування. Перший прототип побудований у дві тисячі вісімнадцятому році на шасі КрАЗ. Згодом з'явилися моделі на базі автомобілів МАЗ з броньованою кабіною та серійний варіант на шасі Tatra. Максимальна дальність вогню САУ Богдана складає тридцять п'ять сорок кілометрів осколково-фугасним та сорок п'ять шістдесят кілометрів активно-реактивним снарядом. Виконує від чотирьох до шести пострілів за хвилину із автоматичним заряджанням. Боєзапас міститься у спеціальних контейнерах по двадцять снарядів. Вага даної установки становить двадцять вісім тонн, а максимальна швидкість по трасі вісімдесят кілометрів на годину. Об'єм двигуна чотириста двадцять кінських сил. У дві тисячі двадцять другому році гаубиця отримала бойове хрещення у битві за окупований на той час острів Зміїний. тридцятого червня того ж року головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний наголосив на тому, що українська самохідна гаубиця Богдана відіграла важливу роль у звільненні острова від російських окупантів. У дві тисячі двадцять третьому році офіційно прийнята на озброєння Збройних сил України. Наступною у нашому списку є реактивна система залпового вогню «Вільха» з коригованим боєприпасом калібру триста міліметрів, розроблена на основі радянського ер ес зе ве «Смерч» та прийнята на озброєння української армії у дві тисячі вісімнадцятому році. Над створенням комплексу працювало близько п'ятнадцяти підприємств українського оборонно-промислового комплексу. Насамперед це конструкторське бюро «Луч», головний виконавець проєкту за державним оборонним замовленням. Кожна пускова установка комплексу має дванадцять ракет, кожна ракета несе бойову частину вагою до двохсот п'ятдесяти кілограмів та наводиться на ціль окремо від решти. Вага самої ракети складає від дев'ятисот до однієї тисячі кілограмів. Вільха здатна уражати цілі на відстані до ста двадцяти кілометрів та використовується Збройними силами України з перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року. Буревій – реактивна система залпового вогню калібром двісті двадцять міліметрів, розроблена для заміни радянської ер ес зе ве «Ураган». Може використовувати всі реактивні снаряди, які підходять до «Урагану», а також нові зі збільшеною до шістдесяти п'яти кілометрів дальністю знищення цілей, які розробляє конструкторське бюро «Південне».
Комплекс оснащений цифровим управлінням вогнем, включно із системою обміну інформацією на полі бою. Це дозволяє включити «Буревій» у єдиний розвідувально-ударний контур, коли інформація від засобів розвідки, наприклад безпілотників, миттєво передається на засоби ураження. Це значно скорочує час від виявлення цілей до їх знищення. На машині встановлено комплекс Кріп-А, який дозволяє екіпажу вести вогонь, не виходячи назовні. Військові відзначили, що реактивна система залпового вогню «Буревій» значно комфортніша за радянський аналог, має кращу прохідність по бездоріжжю та повністю броньована. «Берест» – перспективна українська реактивна система залпового вогню калібром сто двадцять два міліметри, побудована на базі вантажного шасі автомобіля «КрАЗ» і модернізованої пускової установки «Град». Замість звичних сорока ракет, які були в установці «Град», система «Береста» має п'ятдесят ракет. Безкапотна дворядна кабіна на четверо дверей вміщує розрахунок бойової машини та всю необхідну апаратуру. Авто доволі маневрене і легко долає будь-які перешкоди, може їхати по різкому підйомі або спуску, бездоріжжя не є проблемою. Максимальна швидкість на трасі дев'яносто кілометрів на годину. Також дана ер ес зе ве обладнана цифровою системою управління вогнем, яка дозволяє екіпажу проводити підготовку до стрільби, не залишаючи кабіни. «Берест» інтегрований у систему обміну інформацією на полі бою та у режимі реального часу отримує координати ворога, які надходять із безпілотників. Також реактивна система залпового вогню «Берест» має апаратуру супутникової навігації. Реактивна вогнеметна система «Спека» – це комплекс, який побудований на базовій колісній платформі тактичної бойової машини «Дозор-Б». Проєкт розроблений за участю Центрального науково-дослідного інституту озброєння і військової техніки Збройних сил України. Основними виконавцями робіт зі створення вітчизняної реактивної вогнеметної системи є декілька підприємств, що входять до складу концерну «Укроборонпром». Вогнеметну систему зовні важко відрізнити від лінійної машини «Дозор», проте машина перетворилася на легку ер ес зе ве, а в її кузові знаходиться блок направляючих з десятьма термобаричними снарядами. При потребі пакет направляючих піднімається у бойове положення і розрахунок здійснює пуск. Легка мобільна вогнеметна система «Спека» призначена для ураження живої сили противника на відкритій місцевості, неброньованої та легкоброньованої техніки та елементів інфраструктури, таких як мобільний командний пункт, засоби протиповітряної оборони та інше. Багатофункціональний ракетний комплекс «Сапсан» – проєкт оперативно-тактичного ракетного комплексу, що створювався спільними зусиллями Державного конструкторського бюро «Південне» і «Південмашу».
Рішення про створення ракетного комплексу «Сапсан» Рада національної безпеки і оборони України ухвалила дві тисячі шостого року за активної підтримки президента Віктора Ющенка. Фінансування розробки почалося дві тисячі сьомого в обсязі дванадцяти мільйонів доларів. Нову оперативно-тактичну ракету планувалося прийняти на озброєння у сухопутних військах і у військовому флоті. Мінімальна дальність польоту ракети п'ятдесят кілометрів, максимальна не мала перевищувати двісті вісімдесят кілометрів як експортний варіант і чотириста вісімдесят кілометрів для Збройних сил України. Багатофункціональний ракетний комплекс «Сапсан» планувався для використання різного типу ракет, таких як одноступенева балістична з неядерною бойовою частиною, зенітна ракета дальнього радіуса та протикорабельна ракета середнього радіуса дії. Бортова система управління інерційна, що комплектується системами навігації та наведення різного типу. Робота над комплексом тривала з дві тисячі дев'ятого року, проте дві тисячі тринадцятого за правління зрадника України Віктора Януковича тодішній міністр оборони Павло Лебедєв повідомив, що програму розробки О Т Р К «Сапсан» згорнуто через значне навантаження на бюджет Збройних сил України. Реактивна система залпового вогню «Стокротка» – це спільний проєкт державного концерну «Укроборонпром» та польського оборонно-промислового комплексу. Вперше розробку продемонстрували дві тисячі сімнадцятого року на міжнародній спеціалізованій виставці «Зброя та безпека», яка відбулася у Києві. Стокротка призначена для виявлення та ураження наземних цілей, від піхоти до захищених укриттів, а також для знищення повітряних цілей, в першу чергу безпілотних літальних апаратів. Для цього комплекс обладнаний сучасною системою виявлення цілей, яка включає український радар, оптичні прилади та цифрову систему керування вогнем польського виробництва. Система виявлення цілей дозволяє знаходити навіть малі безпілотні апарати, в тому числі з композитних прозорих матеріалів на відстані біля десяти кілометрів. А за знищення цілей відповідають українські ракети Р С вісімдесят П О. Тактико-технічні характеристики ракети дозволяють знищувати цілі на висоті до чотирьох кілометрів, що значно перевищує максимально ефективну висоту польоту малих безпілотників. Окрім того, можливості «Стокротки» дозволяють знищувати наліт зграї дронів завдяки високій скорострільності системи, яка складає від однієї тисячі до чотирьох тисяч боєприпасів за хвилину. Наступний у нашому списку уже добре знайомий для українців «Нептун». Це береговий мобільний ракетний комплекс з протикорабельними ракетами, призначений для ураження бойових кораблів класу крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантних, танкодесантних кораблів і транспортів, які діють як самостійно, так і в складі груп. Саме за допомогою ракетного комплексу «Нептун» українські захисники тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року відправили гордість російського флоту крейсер «Москву» на дно Чорного моря.
Комплекс призначений для контролю територіальних вод і проливних зон, захисту військово-морських баз, інших берегових об'єктів та інфраструктури, а також захисту узбережжя на небезпечних напрямках ймовірного висадження десанту. До складу дивізіону «Нептун» входять рухомий командний пункт, шість уніфікованих пускових установок з транспортно-пусковими контейнерами, шість транспортно-заряджальних машин та шість транспортних машин. На озброєнні дивізіону перебуває сімдесят дві ракети. Одна ракета має вагу вісімсот сімдесят кілограмів із бойовою частиною сто п'ятдесят кілограмів. Максимальна дальність польоту складає двісті вісімдесят кілометрів. Ракети комплексу «Нептун» можуть летіти на висоті від трьох до десяти метрів над рівнем води та зі швидкістю дев'ятсот кілометрів на годину, що робить їх майже непомітними для протиповітряної оборони противника. Зенітно-ракетний комплекс «Печора» – це радянський комплекс малого радіусу дії С сто двадцять п'ять, який був модернізований українськими державними у взаємодії із приватними оборонними підприємствами. Якщо радянська версія «Печори» мала максимальну дальність ураження повітряної цілі вісімнадцять кілометрів, то після оновлення українськими зброярами цей показник збільшився до сорока п'яти кілометрів. Крім того, завдяки встановленню на ракети активних головок самонаведення, розроблених компанією Radionix, вдалося вийти до характеристик, близьких за параметрами до зенітно-ракетних комплексів сімейства БУК. При цьому модернізована С сто двадцять п'ять коштує у декілька разів дешевше. З дві тисячі двадцять другого року зенітні ракетні комплекси «Печора» перебували на озброєнні підрозділів Повітряних сил Збройних сил України в другому ешелоні протиповітряної оборони Києва. Українські підприємства оборонного типу одні з найкращих у світі і можуть виготовляти велике різноманіття сучасної і ефективної зброї. Але, на жаль, через корупцію та розкрадання державних грошей на фінансуванні зброї власного виробництва завжди економили, через що багато проєктів було заморожено, а деякі види є лише в одиничному екземплярі. Через це на даний момент наша держава сильно залежить від допомоги союзників. Спасибі усім, хто додивився відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваємо допомагати Збройним силам України, завдяки яким ми можемо жити у вільній та незалежній державі. Обов'язково переможемо!